Привіт всім! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас Дмитра. Вітаю всіх Дмитріївни, Дмитровичів, Дмитрів з цим святом. Нехай Бог вам дає здоров'я, миру, тепла і благополуччя. А я продовжую експериментувати над своїми кроликами. Вичитала, видивилася, що можна варену картоплю давати з госипкою. Зараз піду і попробую. І вам покажу, як вони будуть реагувати. Ось так, картопля і госипка. Ну, отрубі, хто як каже. Нас кажуть госипка. Гуси кричать. І зараз буду замісила небагато і буду давати. Просто так рукою візьму. Їсть. <laughs> Супер. Супер. От прийшли і кричать, і кричать. <laughs> Чого кричите? Ну і ось і друга. Це кроличка, бо чорний у нас кролик, а це кроличка. І набагато кролички гарніше поїдають любі корма. І ось так. Їдять. Будемо дивитися, що буде далі. І ось ці кролички дві також їдять з великим задоволенням. Сподіваємося, все буде добре. Даю не побагато, по жменці. Та як це в перший раз, як малим діткам, все потрошки, все по чуть-чуть. Ну, будемо бачити. Зараз свинкам почала вже картоплю варити, так що картопля є. Думала не варити, але все-таки, та як вони в нас годуючі мамочки, потрібно щось, якогось смаколика.
Їдять, супер. Супер. Ось такі малючки. Сьогодні будемо їм колоти желізо, але це вже буде в наступному відео для вас. <laughs> Поки мама їсть, вони на кучку, на кучку. Лампочки світять, їм тут тепленько, гарненько. Хлопчики та дівчатка ростуть. Цим мені легше буде колоти, та як бочку я не боюся. Ось вона їсть, вичмакує смаколики. Ось так. Такі малючки собі лягають спадки. Хочу їх зважити, обов'язково поважити, проколоти. Мені дуже цікава їхня вага. Ось так. Тут також тиха година. Сплять так гарно. Мамочки також появився вже апетит, виїдає все. Гарно, чудово. Ну, малятка чудові. Ці вже хоч між ними 1,5 дня різниця, але ці набагато вже такі округлені, цікавіші, більше бігають, вже так стрибають, щось собі так цікаво за ними наблюдати. Хоча по довжині вони однакові, що в теї, що в теї, але ось ці вже такі трішки подвижніші і активніші. Ось та маленька свинка мені дуже подобається, я її лишу собі. Така вона рабенька і сама-сама, вона була сама остання, коли привела свинка. Вже вони від лампочки відлазять, то лежали під самою лампочкою, а це вже трішки відлазять від лампочки. Є такі справи.
Я всім дякую за перегляд, за велику вашу підтримку, за кожне добре слово. Всім новим глядачам бажаю успіхів. І не соромтеся, пишіть, признавайтеся, хто ви є. Мені дуже приємно, що ви підписуєтеся на мій канал. Все-таки сільський канал — це не кожному до вподоби, чим ми займаємося. Ну, так як в мене ще й, можна сказати, не повчальний канал. Я тільки новачок, все на собі випробовую. І ось так. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Всім па-па-па-па. З вами була Ксюшкіна сім'я.